Псалом сто тридцять перший. Господь виконує свої обітниці після сходження. Пригадай, Господи, Давида і всі страждання його, як він присягався Господові, давав обітницю могутньому Якову. Не зайду в шатро оселі моєї, не ляжу на постіль мою, не дам сну очам моїм і дріманням повікам моїм, доки не знайду місця Господові, оселі могутнього Богові Якова. Ось ми чули про нього в Ефраті, знайшли його на полях Яарських. Підемо до житла його, поклонімося підніжжю ніг його. Постань, Господи, на місці спочину Твого, Ти й ковчегу могутності Твоєї. Священники Твої хай зодягнуться в правду, і святі Твої будуть вигукувати від радості. Заради Давида, служника Твого, не відверни обличчя помазанця Твого. Присягався Господь Давидові в істині і не зречеться її, від плоду плоті Твоєї посаджу на престолі Твоєму. Якщо сини Твої будуть пильнувати заповіта мого і откровення мої, котрим я навчу їх, то їхні сини також будуть вічно сидіти на престолі Твоєму. Бо Господь вибрав Сіон, зажадав його для життя свого, для житла собі. То є місце злочину, спочину мого навіки. Тут оселюся, бо я зажадав його. Харчі його, благословляючи, благословлю, убогих його нагодую хлібом. Священників його одягну в порятунок, і святі його гучно радітимуть. Там вирощу рога Давидові, поставлю світильника помазанцеві моєму. Ворогів його одягну соромом, а на ньому буде сяяти вінець його. Амінь.